Два місяці херсонські школярі відшукували матеріали про слід європейців у Таврії і про жителів області, які стали відомими у Європі. Конкурс пошукових робіт «Україна в Європі. Європа в Україні. Очима молоді» зробив нові відкриття навіть для тих, хто займається краєзнавством не одне десятиліття. У гімназії «Школа гуманітарної праці» відбулося нагородження переможців міжрегіонального конкурсу.
Від античного Геракла до двадцять першого століття пошук не обмежується часовими рамками. сімдесят учасників нинішнього конкурсу представили шістдесят пошукових робіт, з них п'ятнадцять відібрані журі. Дві дівчинки Юлія Коваленко, сорок сьома школа, і Софія Кравченко, школа гуманітарної праці, завоювали гран-прі. Вони навесні поїдуть до Чернівців на другий тур конкурсу. Це українське місто – господар творчого змагання. Його реалізує у рамках одноіменного проєкту товариство «Народний дім» у Чернівцях. У нашій області конкурс другий рік організовує Центр Європейської організації при Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці.
В цьому році конкурс відрізняється тим, що беруть участь тільки пошукові роботи. Тобто нашим дітям потрібно було знайти щось цікаве про історію або сьогодення, щоб пов'язувало Херсон з Європою. І я хочу сказати, що конкуренція була настільки жорсткою, що різниця між балами, тобто вони дихали друг другу в спину, була от три-п'ять балів, от була різниця. Дуже високий рівень показали діти.
Багато інформації брали з інтернету, і це непогано. Діти зрозуміли і розкрили тему. Переможці пішли далі, працювали у бібліотеках, опитували, співставляли матеріали. Слід Геракла і Наполеона Бонапарта у Таврійських степах відслідковувала Софія Кравченко.
Суворов, Наполеон Бонапарт, э, Дурова Надежда, э, тот же Геракл был на территории нашей Таврии. Материал искала в библиотеках, м, ну, в интернете кое-что находила, совмещала.
Історія Свято-Григорівського Бізюкова монастиря зацікавила Юлію Коваленко. Вона провела власне дослідження.
Поиск про Бизюков монастырь, мы искали всю информацию про него, как тогда было. И я, как, я уверена, что найдутся люди, их всех, что он станет, как раньше был.
Життя вірменської діаспори в області, значення грецької громади у заснуванні Херсона, історія трьох сестер, засновниць жіночої гімназії. Це лише кілька робіт херсонських учнів. Повна свобода вибору тем і дій. Діти будуть займатися тільки тим, що цікаво їм самим.
Мы не ставим задачу в конкурсе массовости, мы ставим задачу, кому это интересно, тот и принимает участие. Потому что если ребенок принимает под давлением учителя или родителей, и это не идет от его сердца, души, желание в этом разобраться, не будет результата ни педагогического, ни воспитательного, тем более научного.
В данном случае очень э, дает такой стержень э, Малая академия наук, когда у нас высшее учебное заведение работает с детками, и мы всячески пропагандируем тех, кто добивается результатов в олимпиадах, и тех, кто добивается результатов в Малой академии наук.
Нам очень приятно, что э, наше учебное заведение сотрудничает с библиотекой, с городским управлением образования, и что в результате этого сотрудничества наши дети становятся более грамотными, более образованными, и э, у них появляется любовь э, к, выдаю- к своему краю и уважение к выдающимся людям, которые его создавали.
Дослідження історичних, культурних, економічних зв'язків нашого краю з країнами Європи має і прикладне значення. Роботи можуть бути використані на уроках історії та краєзнавства.